Всім привіт! Ми MaxAvtoCherkasy, і сьогодні ми трошечки порівняємо два автомобілі. Це ВАЗ двадцять один нуль шість та ВАЗ двадцять один нуль сім. ВАЗ двадцять один нуль шість виїхав з салону в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, має єдиного власника. Тут навіть залишились оригінальні червоні сидіння. А один і п'ять газ-бензин з механічною коробкою передач та заднім приводом. ВАЗ двадцять один нуль сім дві тисячі п'ятого року на механічній коробці передач, один і п'ять газ-бензин із заднім приводом. Ну що, а тепер порівняємо. Перше, це ВАЗ двадцять один нуль шість отримав більш класичний та строгий дизайн, коли двадцять один нуль сім отримав більш сучасні риси та модернізовані бампери. Друге, сімка мала більше покращену обивку сидінь і більш комфортну приладову панель з порівнянню із шісткою. Третє, в сімки був більш сучасний двигун із кращими показниками потужності, що забезпечувало кращу динаміку. Ну і четверте, ВАЗ двадцять один нуль сім отримав покращені елементи безпеки, ніж шістка, такі як більш надійні гальма та посилені конструктивні елементи. Ну і останнє, п'яте, сімка мала більше варіантів модифікацій і була більш популярною за кордоном, тоді як шістка залишилась лише класичною моделлю. Два даних авто стають на продаж на майданчику MaxAvtoCherkasy за адресою Чигиринська, шістдесят два. Шістка коштує тисячу триста доларів, а сімка тисячу шістсот. Тому телефонуйте, приїжджайте, робіть тест-драйви і забирайте якусь з них.